Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата. За ними слідом інформатор. Сьогодні Шевченку двісті десять, і з нагоди такої круглої цифри ми вийшли у місто запитати калушан, який вірш Тараса Григоровича вони пам'ятають найкраще і який з них найулюбленіший. Що з цього вийшло, дивіться в нашому опитуванні.
Та багато у нього улюблених віршів.
А якийсь такий, який от най-най-найбільше
Найбільше мені тринадцяти минало, я пас ягнятка за селом, чи то мені чого-то стало. Ну, десь так.
так любо стало, я зрозумів.
Я не вчила його вірші.
Зрозуміло.
Е, як умру, то поховайте.
А пам'ятаєте його?
Ні, ні, ні.
А взагалі якісь рядочки пам'ятаєте, так, щоб зачитати, ні?
Ні. Ні. Я не пам'ятаю.
То, що залишилося у пам'яті шкільної програми.
Ага. А можете згадати якісь рядочки кілька?
Заповіт.
Давайте.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій. Щоб е, лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте, то вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Забув далі.
Це зараз Катерина.
А пам'ятаєте кілька рядочків?
Треба, не, не хочу згадувати, буде смішно.
А є якийсь такий вірш, який Шевченко можете так зразу згадати?
Як умру, то поховайте. Заповіт.
Ага.
Мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі.
Мені здається, що всі на нього файні вірші. На мій погляд, це як не як це ж.
Всі.
Не, мені все подобалось вірші.
А пам'ятаєте якісь на пам'ять кілька рядочків?
Чесно, вже ніяких.
Важко сказати.
Важко сказати, ну хоч якийсь, ну такий най-най-найулюбленіший.
Е, Напевно, що «Думи мої».
Думаємо, а ти пам'ятаєш пару рядочків? Або взагалі якогось вірша Шевченка?
Е, так. Е, з «Думи мої», напевно, що початок самого. Е, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядками.
О, <laughs> Тополя нехай буде.
Як?
Тополя.
Тополя. А пам'ятаєте кілька рядків?
Не пам'ятаю, забула.
А, а якогось вірша Шевченка пам'ятаєте?
Е, заповіт.
Зачитаєте?
Я, давайте. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу, серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Далі я не знаю.
Дякую.
М, Заповіт.
А пам'ятаєте е, рядочки?
Ой, я зараз так не скажу.
А якийсь вірш такий, якщо не хвилюючись, пригадати кілька рядків?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро і кручі. Видно, було видно, було чути, як реве ревучий.
Було видно, було
Навіть не знаю. М, Чекайте.
Садок вишневий коло хати.
Ні-ні. Е, <laughs> Садок вишневий коло хати, то так, то ще є. Є рученьки терпні, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? То вже його вірш.
Остап Микитюк, Богдана Луців, спеціально для «Інформатор Калуш».